Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось такий вигляд має моя тепличка шість на дванадцять, де посаджений був сімнадцятого квітня з розсади томат Зульфія. Ось такий зараз має вигляд на двадцять друге липня двадцять третього року. Уже я пообрізала все листя. Ось бачите, трошки був прихворів він. Було у нас дуже холодно, чотири градуси тепла всього, а це в п'ять ранку. А в сім часов ранку було шість градусів, тому прихворів був томат, але нічого, слава Богу, помідори поки цілі, там єдиничні случаї, випадки, що починає чорніти, але ми вже вовсю продаємо томати. Отакий врожай в цьому році має Зульфія. Цей сорт я вже саджаю четвертий рік, і він мені дуже подобається за смаком, за врожайністю. Але в цьому році він трішки пізніше почав стигнути, десь, мабуть, на дві неділі. Ті роки то він раніше стиг. Зараз у нас домашній томат коштує вісімдесят п'ять гривень. Це північ України. Отакі гарні, чудові помідорчики сорту Зульфія. Цей помідор буде уже, як достигне, убраний. І ось я посадила уже посадила огірочки Еколь. Розсадою я садила двадцятого червня. І вчора, двадцять першого, я вже пересадила їх е, сюди, на це постійне місце. Томати приберуться і буде рости огірочок Еколь. Цей огірочок мені теж подобається. Рекомендувала мені його е, підписниця Надія. Вона має свій канал «Бабусині рецепти». І я теж в цей огірочок закохалася. Він врожайний, не дуже хворобливий, дає гарний врожаї, тому я його ще вирішила, щоб на осінь був у мене врожай огірочка, я посадила через розсаду ось цей сорт огірочка. Ось тут у мене підростає розсадка томату чері. Я його пересажу в горшки. Тут їх небагато, мабуть, шість чи десять штучок.
і вони будуть продовжувати своє життя в горшках. Ось так. Росте базилік, який дуже гармонує добре з томатами. Сельдерей воно там, червоний салат. У мене якось краще виходить вирощувати зелений базилік, ніж синій. Не знаю, в чому причина, але краще виходить. Тут у мене ще росте кучерявий базилік. Ось такий вигляд він має. Уже ось зацвітає. Кучерявий такий. Це у мене меліса росте. Ось тут я посіяла зелену цибульку на перо і буду потім пікірувати на грядку. Ну, хочу вам сказати, у мене ще тут посаджений томат, перець Геркулес. Ну, не знаю я. Щось. Отакі плоди на ньому, але він перше чогось поскидав. Ось такі плоди. Як вам показати? О, не можу показати. Такі плоди ще не стигнуть і не дуже багато позав'язувалося, але ще одо деякі квітнуть. І оце багато мене він так, хотіла вам показати, захворів чогось, почав гнисти. Ну, я його раз обробила, не знаю. Раніше перець ніколи не хворів, а зараз вже почав хворіти. Так. Ось тут такий вирос здоровенний кущ. <laughs> Ще цвіте вовсю. Мені вище грудей. Ну, зав'язь є. Побачимо, як він буде. Може, він туди і краще буде рости і зав'язуватися. Ну, плоди такі собі. І ще совка, мабуть, чи це слизнюки його трохи поїли, ось бачите. Ну, ось такий вигляд має тепличка. Помідорки мої.
Всім дякую за перегляд. Рекомендую сорт томату Зульфія. Його можна і саджати і в теплиці, і на вулиці. На вулиці він буде трошки менший розмірів томатів, але буде теж гарний. Якщо вчасно його підгодовувати і обробляти, тоді будете мати гарний врожай. Посадивши двадцять кущів, будете мати гарний врожай. У нас там оборвалася була один кущ томату, то ми е, переважили, він, звісно, зелений був, але переважили були п'ять вісімсот дев'яносто грам. Ну от порахуйте, десять кущів посадить і буде у вас почти шістдесят кіло гарного томатику Зульфія. Всім дякую за перегляд. Перемоги всім, здоров'я. Пока-пока.